Вітаю! Придбав в магазині Алло для свого автомобіля такий автопилосос від фірми Tonfon. До речі, це вже не перший товар цієї фірми, який придбав. До цього це був автокомпресор акумуляторний. Дуже, дуже класна фірма. Зараз будемо дивитися, що там всередині. Так, в набор у нас входить сам пилосос, такий зручний. Класно в руці сидить. Включається, затискаєш. Це перший рівень. Це сильніше. Це виключається. Сюди одягаються насадки. І сюди, до речі, одягається насадка. Цим можна спускати, тягнути пил, спускати матраци і вакуумувати речі в пакувальні мішки. А з цього кінця можна накачувати надувні матраци, круги і таке інше. Для цього є такі, оп, не впало. Такі є насадки. Три штучки для різного типу накачування. Це щітка для пилу одягається, щоб дотягатись в дрібні важкодоступні місця в автомобілі. Це така щіточка, щоб можна було краще пісок з килимків і з покриття доставати. Є зарядка Type-C, заряджається як від блочка вдома, так і від прикурювача. Є у нас отвір. Такий система циклон. Пил збирається і стоїть клапан, щоб назад він не виходив. Ну, до речі, прикольний. Коли світиться зеленим, це він заряджений. Коли вже червоним, то треба зарядити. У нього 2000 мА акумулятор, <clears throat> 120 Вт потужність. Ну, таке нормальна штука. І 4 години пише, що у нього йде зарядка повністю акумулятора. Тому я вам рекомендую придбати його в магазині Алло. До речі, є на нього рік гарантії і інструкція на українській мові, що це дуже класно. Ще фірма Xiaomi не дійшла до цього, а тут вже є. Дякую вам. Гарного вечора.